США вперше з дві тисячі восьмого року розмістили ядерну зброю у Великобританії. Про це пише видання Bloomberg. Це черговий сигнал Володимиру Путіну про те, що США готові і надалі підтримувати безпеку Європи.
За даними військових аналітиків та даними з відкритих джерел, шістнадцятого липня американський військовий літак вилетів зі свого включеного транспондера, зробивши його ідентифікацію та місцезнаходження загальнодоступними зі складу ядерної зброї США на авіабазі Кіртланд в Альбукерці, штат Нью-Мексико, на авіабазу в британському місті Лейкенхіт. Бюджетні документи Міністерства оборони США показують, що в Лейкенхіті вже кілька років ведуться роботи вартістю мільйони доларів за гарантійними об'єктами, термін, який Пентагон використовує для опису безпеки ядерної зброї. Найімовірніше, літак доставив нові термоядерні бомби Б шістдесят один дванадцять, збільшивши кількість тактичної ядерної зброї США в Європі вперше з часів Холодної війни. Видання Bloomberg.
В данном случае важно, что Трамп соглашается на это, что действительно от риторики идет какой-то похожий поворот. Может быть, все еще маневр, может, все еще тактический какой-то шаг в сторону некоторого давления на Россию.
Офіційні особи США та Великобританії не коментують переміщення, оскільки уряди цих країн дотримуються політики невизначеності щодо розміщення ядерної зброї. Швидше за все, літак доставив нові термоядерні бомби Бі шістдесят один дванадцять, що означає збільшення кількості тактичної ядерної зброї США в Європі вперше з часів Холодної війни.
Минулого місяця Великобританія оголосила про закупівлю не менше дюжини нових американських винищувачів еф тридцять п'ять А, здатних нести ядерні бомби Б шістдесят один дванадцять. На цьому тижні Міністерство оборони Великобританії заявило в оновленому політичному документі, що ядерне стримування НАТО також спирається на ядерну зброю США, розгорнуту в Європі, а також на допоміжні можливості та інфраструктуру, які надають союзники. Згідно з документом, нові літаки будуть доступні для виконання ядерної місії НАТО. Видання Bloomberg.
Це рішення відновлює ядерну роль військово-повітряних сил уперше після того, як Великобританія зняла з озброєння ядерну зброю повітряного базування після закінчення Холодної війни. Дії перекидання ядерного озброєння свідчать про те, що США хочуть показати Росії, що вони не скорочують свій ядерний потенціал у Європі, а також збільшити тиск на Кремль. Нові санкції менш ніж за десять днів, якщо не буде досягнуто домовленостей про перемир'я з Україною. І ось тепер ще перекидання ядерної зброї. Трамп посилює тиск.
В Москве, несомненно, обратят на это внимание. Вы президент великой страны, вы должны показать свою силу и так далее. И вот вы показываете ее, хватит Путину водить вас за нос. Действительно, по сути, плевать в ваш адрес, когда его каждый раз призываете к перемирию, он этого не делает, а наоборот усиливает атаки на Украину. То есть постоянно нужно вот на этом играть, что он сделал правильный выбор, что Америка должна остаться частью вот этой европейской, евроатлантической безопасности, а не просто уйти куда-то в другой регион совсем, в Китай, допустим, в Тихоокеанский регион.
Постачання до Великобританії означає, що нова ядерна зброя тепер може бути розгорнута в Європі на семи базах у шести країнах НАТО. Використана ця зброя може бути за кордоном лише після того, як на це дасть дозвіл президент США.
Путін може наважитися підірвати ЗАЕС, а також готувати диверсії з атомними об'єктами в країнах НАТО. Про це заявили Forbes.
Это очень опасные, опасные теракты. Можно только себе представить, что будет, если мы будем отвечать зеркально. Что будет со всей частью вот этой Европы.
Якщо російський диктатор зазнає поразки у війні, він може замінувати кожен із шести реакторів станції та дистанційно підірвати ці пристрої, створюючи хмари радіоактивних опадів, які швидко поширяться по всій Європі, але можуть полетіти й у бік самої Росії.
Российская Федерация и так уже является государством ядерным террористом. Вот в чем дело. Подрыв, умышленный подрыв ядерного <laughs> объекта, наибольшей в Европе ядерной электростанции, это может означать, ну, фактическое падение путинского режима. Потому что это, по большому счету, можно расценивать как оглашение, ну, на войны не только Европе, не только коллективному Западу, не только Штатам, а в принципе всему миру. Потому что вы же опять же правы, а куда пойдет облако с такого взрыва на наибольшем атомном объекте европейского континента? Просчитать эти риски просто невозможно.
Постійним ризиком катастрофи стурбовані МАГАТЕ, але, як відомо, міжнародне право для Росії ролі не грає.
Меня тревожило, тревожит до сих пор и будет тревожить и дальше положение дел на АЭС до тех пор, пока ситуация не стабилизируется, не станет более предсказуемой. Очевидно, физическая целостность станции была несколько раз нарушена, случайно или преднамеренно.
Надо сказать, что у нас, ну, так я мягко скажу, не безоблачные отношения с МАГАТЭ в целом. И, конечно, нередко мы видим э, среди ряда документов МАГАТЭ, ну что говорить, двойную мораль.
З іншого боку, активні бойові дії продовжуються, і самі росіяни активно розганяють історії про те, що нібито Україна щодня обстрілює ЗАЕС, і якщо аварія трапиться, то точно не з вини росіян.
В одну из локаций вот этих вот брызгальных бассейнов был прилет Хаймерса, и нам пришлось ее выводить в ремонт, восстанавливать ее работоспособность.
Запорожская станция была буквально на грани катастрофы, когда вооруженные силы Украины одиннадцатого августа обстреляли ее, и пожар серьезно повредил одну из двух башен охлаждения электростанции. Это серьезная ситуация. Как-то Запад на нее посмотрел э, легкомысленно, я бы сказал.
Нравится кому-то, что станция находится под российским контролем или нет, это другой вопрос. И он не имеет никакого отношения к угрозам ядерной и физической безопасности Запорожской атомной электростанции.
Мы сейчас охраняем не только станцию, мы сейчас защищаем не только свои интересы, интересы жителей Донбасса, Новороссии. Мы сейчас защищаем их всех, всю Европу и, можно сказать, и весь мир, потому что эта авария, случись, не дай бог она, она ударит по всему миру.
В Росії вже вважають ЗАЕС своєю і активно готують плани щодо її запуску та впровадження в російську електромережу.
Концерном «Росэнергоатом», госкорпорацией «Росатом» подготовлен комплексный план, многоуровневый план по поэтапному вводу атомной электростанции в работу. И для нас там нет никаких двусмысленностей, для нас там нет ничего неизвестного, это хорошо известные нам процедуры.
В ближайшее время, как только мы немножко фашика отгоним, то, в общем-то, здесь у нас будет возможность работать и давать подспорье в экономическом отношении быть для Запорожской области.
Я думаю, что и Мариуполь, и со временем и Запорожье с его мощностями, и Днепропетровск, куда уходила наша электроэнергия, будет работать на благо нашей страны, и наша станция будет очень-очень кстати и уместна.
Просто да, действительно, они столкнулись с целым рядом технических сложностей, чтобы ее запустить и полноценно эксплуатировать. Но вот эти вот басни, что мы сейчас ее запустим и будем еще и снабжать электроэнергией соседние регионы на России, где отключают свет по часам, ну, это абсолютная белиберда, и сделать этого, ну, навряд ли вообще, ну, реалистично. Скорее всего, это просто какой-то очередной пропагандистский миф.
При цьому самі окупанти хапаються за голову. Зруйнувавши два роки тому греблю Каховської ГЕС, вони самі закрили собі шлях до запуску станції.
Запустить саму станцию не проблема, но нам понадобится несколько месяцев для того, чтобы восстановить периферию, подстанции, высоковольтные опоры, которые выбил противник. Ну и плюс еще важный, конечно, момент, это то, что нам в любом случае надо поднять уровень э, Каховской, э, водохранилища Каховского, потому что оно упало больше, чем на одиннадцать метров, и резервуар для охлаждения, он, он существует, он есть, но он не находится в достаточном количестве, чтобы атомная станция могла э, нормально, эффективно и безопасно работать.
Когда они, ну, уничтожили сами Каховскую ГЭС, реализовали экоцид, это еще ж было только, ну, первыми последствиями. Действительно, прямое последствие, то, что в бассейне не хватает воды и просто-напросто не могут запустить, запуститься полноценно охладительные системы в той же Запорожской АЭС. То есть захватить они ее захватили, использовать они ее не могут.
Немає жодних сумнівів, що неадекватності Путіна та його поплічників вистачить для скоєння будь-якого, навіть найстрашнішого злочину. Єдиний вихід – зупинити це зло, поки ще не стало занадто пізно.